Привіт, синьо-білі вболівальники! Після вчорашньої нічиєї проти «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять в українській прем'єр-лізі, тренер команди суперника Младен Бартулович пояснив, як його команді вдалося стримати «Динамо» та вирвати важливе очко. Тож підпишіться на канал, поставте лайк відео і давайте перейдемо до деталей. Нічия один один зберегла безпрограшну серію «Металіста», яка тепер включає шість ігор без поразок, включаючи поєдинки проти таких гігантів, як «Динамо» та «Шахтар». Бартулович зізнався, що навіть він не міг уявити собі такої тривалої серії, але наголосив, що його впевненість зростала з грою в гру. За його словами, «Динамо» домінувало в першому таймі, пресингувало, використовувало помилки та виходило вперед. Але в перерві розмова в роздягальні все змінила, тренер закликав до іншого підходу, а в другому таймі «Металіст» повернувся з іншим настроєм, заробивши нічию, яку він вважав заслуженою. Бартулович також підкреслив силу групи. У нас нова команда, багато гравців нещодавно прибуло, але всі наполегливо працюють на тренуваннях і борються один за одного на полі. Саме це дає нам результати. Цікава деталь привернула мою увагу, коли «Металіст» забив гол, гравці одразу побігли на лаву запасних, щоб відсвяткувати з тренером. Він сказав, що команда пообіцяла присвятити гол йому, як спосіб визнання роботи тренерського штабу. Шановний вболівальник, очевидно, що суперник мотивований і дедалі впевненіший у собі проти «Динамо». І я хочу почути вашу думку, цей результат більше заслуга «Металіста» чи вина нашої команди? Залиште свою думку в коментарях. Я буду тут і побачу вас у наступному відео. Ура!